Це мінімум.
Що це? Човен Супермена.
65 тисяч гривень. Оце воно, диви. Ух ти.
Ух ти. Дивись, колесики. Плит, плот.
Ну що?
Да, конечно. Так шапку сделать, она сидит охуенно. У меня как на дол...
Привіт-привіт, друзяшки! Зараз будемо вибирати човен на ОЛХ і подивимося, що нам ОЛХ запропонує. Бюджет буде десь від 2,5 до, скажімо, 5-6 тисяч гривень. Ну, а там далі подивимось.
Будемо дивитися всі човни ПВХ, алюмінієві, дерев'яні, пластикові, які нам запропонує ОЛХ. Поїхали, Ігорьок. В кінці відео, як зазвичай, буде конкурс.
Відкривай ноутбук. Відкриваємо ОЛХ і дивимося, що нам пропонує цей сайт продажів.
Заходимо, вводимо в пошуку човен. Так, ставимо спорт відпочинок. І поїхали. Перша об'ява. Ось такий човен.
Гумовий. 2200 ціна. Це в нас двохмісний.
Тидись. Це Ясь 2. Ясь 2.
А яка довжина? Ну покажи, бо там щось така фотка, що ніфіга взагалі не видно.
290.
290 кілограмів? Уху.
Витримає ця шляпа 200.
Мені здається, 200 туди закинуть і піде на дно.
Такий стрьомний човен. Асоціація з ним — це сітки та браконьєри. Друзі, напишіть в коментарях, хто на якому плаває.
Мені здається, Гаррі Катуз отут застряне, і він, коли встане з човна, човен буде позаду. Гірка гепало дебеле.
Ярьок, став лайк. Продам човен в відмінному стані 5 тисяч гривень.
О, це вже.
Це щось цікаве.
Ух, ніфіга собі.
Подивимося.
Диви.
Це якийсь скаут.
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 Ну, з виду непоганий, непоганий.
Перший раз бачу. А що він відрізняється? А, це декілька човнів чи що? А, це може магазин?
А, десь у нас найобують, найобують.
2,20 довжина. Краще, мабуть, брати 2,40.
Ну, 2,20 для двох це мало. Це дуже мало.
Для двох це одномісний човен 2,20.
2,60, я думаю, 2,60 для двох людинок це мінімум.
Що це таке?
А це що таке?
Хто це? <laughs> Хтось рибалить, якась жінка чи що в Панамі. Дивіться. Оп. Всі дві фотографії. Дуже інформативно. В лапках 3200. Поїхали далі. Що нам тут пропонують? Це човен Explorer 200. Такий самий, друзяшки, як в нас. Він досі є. Гарний човен на одну рибалку це 100%. А може він де декілька.
До речі, ми його ще й не пробили ні разу. Я на ньому плавав за човном, великим човном, тому що одного разу ви можете подивитись наше відео, де ми проїхали прив'язати човник. І мені довелося на цій шляпі пливсти в дуже сильний вітер та ще й з одним веслом. До речі, десь отут буде відос.
Відос десь тут буде.
Гріб я одним веслом, і на мене ще трішки чуть не напали лебеді. Хотіли мене в'їбати.
Отака історія. Поїхали далі.
В корягах плив і не пробив.
Що в нас є тут ще?
Човен ПВХ. Ого, що це таке?
Що це таке?
Це дуже дорого.
Казанка 5. Дуже цікаво. За 20 тисяч гривень. Що ми можемо придбати? А ми можемо придбати потиканий ржавий дирявий човен. Да?
Казанка. Диви яка.
Чи ні?
Може і не ржава.
Ну,
Ну, трішки підфарбувати.
не крашена, не бита.
Я думаю, сюди п'ятірочку потрібно вкласти. І там воно буде вже не 20, а 25.
Чомусь ОЛХ показує нам кружочки. Щось він глючить.
Щось ОЛХ трішечки некоректно працює.
Лагає. Так, южанка за 8. Зрозуміло, щось не дуже цікаво. Знову Explorer 200. Як, бачиш, як
От оцю покажи. Це ж у нас така, як була. Шторм. Тільки у нас була трішки менше.
ST220, ну, в нас була під мотор.
Моторчик це непогано. Моторчик це, звичайно.
4000.
Ну, за 4 тисячі, я думаю, це якщо вона плюс-мінус в такому стані, як оце, то це ціна більш-менш адекватна. Можна, я думаю, поторгуватись там до 3800, може й 3,5. Але моторчик це ж заїбати. Потім закінчився бензинчик і...
Човен Супермена, дивись. Йо-майо.
Ого, по ціні Жигуля.
Що тут? По ціні Жигуля 45 тисяч.
Це 1200-1250 баксів.
Тільки Viber писати. Човен Супермена. Дивіться, там далі фотки документів показувати не будемо. Одна фотка і все.
Що в нас іде далі? Далі у нас
Далі в нас калібрі, куча човнів.
це все нове. Нове не цікаво. Давай, нове можна купити на сайті Колібрі або Барк.
Так давай вводимо тоді стан беушний, вживаний.
Оголошення, да, вживане. Вживане буде набагато цікавіше.
Пошук.
Тому що ми вбиваємо, воно нове нам, нове, нове, нове. Це не цікаво. Нам треба потикане щось. <laughs> Таке вже. Покоцане, з 30 латками, щоб ти плив і думаєш, хоч би допливсти і не дихаєш навіть.
Дивись.
О! О! Оце воно, диви.
Ого, та це точно якась браконьєрська лодка така.
Канченюча шляпа. Ти, яка вона широка якась.
Прям балони малі такі.
Це так пливеш і тобі, ну це балони по 20 сантиметрів, і водичка собі хлюп, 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 а потім...
Човен двомісний що? За 10 тисяч? Дивись.
О,
Що це таке? Це що, закльопки? Чи що це?
щось страшне.
Болти якісь.
Ух ти.
Ух ти, трошечки м'ята.
А ніби варив зварювальник, який закінчив 2 тижні училище. О, ну це вже, ну, 8, це вже метрів 3, напевно.
О, під мотор. Це такий непоганий.
Скільки там написано?
Я думаю, що він коротший, ніж 3 метри.
2,80 100%.
Чого ви не пишете, скільки він довжиною? Люди, тут от я не бачу, що тут написано. Що там написано? Фіг його знає, 2 з чимось він, коротше. Ди, який варіант. Хочеш такий собі човен поплавати?
Ого, страшно.
Човен алюмінієвий. Трошечки.
Не знаю чому, але я б таку залупу навіть би і не сів.
О! <laughs> Дивись, що в нього з кормою, дивись. Прикинь. Там дирка.
<laughs> Ніби ти плив і на тебе в кущах напало зграя бобрів.
Ай, бля.
Я нападай на корму нахуй!
Боже. Воно що, з водою чи що? Там вода?
Там водичка, друзі, там водичка.
Водичка. Так це акваріум, ёпта. 3800 за цей пи***ць. Алюмінієвий човен стоїть без діла.
Без, ну що без діла, класний човен.
Дивно. Чо не плаваєш, не розумію.
Стан майже новий.
Чуєш, а оце що це таке? Що це отут внизу?
А це щось відпало.
Палка торчить, чи що тут земля?
Диви, кусок відпав.
Та тут нема багато кусків. Ось тут мене питання, що це з цим бортом? Це пи***ць якийсь, йо-моє.
Ого, це що?
Що це?
Зашквар.
<laughs> Це що, балкон чийсь, чи що?
Та це як гараж, поняв, обрізали зверху, кришу зняли отак.
<laughs> Так 16 тисяч гривень, нічого собі. Це, ну, це плот, це плотик, пліт, плот.
Плот. Ого, це щось дофіга, човен ПВХ, Барк 2.
О, це щось ти дуже багато, друже, хочеш.
Це щось...
6500 за ось цей пуцк. Ну, з мотором, окей, а що, чого? Чого так дорого?
Ну, це дофіга, це дофіга.
Це дофіга, це дофіга. Трошечки покрашена земля. Він на колесах, чи що?
Коліщата, диви.
Оце варік. Дивись, колесики.
Ще й поддончик є, бачите, щоб не...
Та ти що? Всі же крашений. Ще й за такі гроші, за 7600.
Ушка.
О, 12 тисяч гривень, де Ігорьок?
Шлюпка.
Тобі шлюпка.
А вона й не мала, дивиться. Це щось таке, як
Пластикова чи що?
фігня якась така дивна.
Дивна штука.
Ще й з якимись кармашками.
Дивно, дивно. Човен романтика.
Ого, і диви, сідушки ніби обрізали оті старі ковзани, знаєте, ті СССРовські ще були.
Лавочки.
І отакі дощечки були. Або десь лавочку її туди пришпандьорили.
Гоцав би на такому човні. По ставку.
Да, чо ні, нічого мені. Тільки в жилеті, бо страшно на такій шляпі плавати.
Та вона витримає, мабуть, до 100 кілограмів. Далі у нас 4000 човен надувний трьохмісний. Йому трошки вже
Ого.
Ні, ну, я думаю, він більш грязний.
Погано.
310 чи що? А, 310 це максимально.
Погано. Вантаж. 2,80. Колібрі.
280. Це непогано.
Старенький колібрі. Напишіть в коментарях, до речі, колібрі чи барк. Найвідоміші тут у нас попадаються, да? Найбільше у нас барк, колібрі, барк, колібрі.
Дві фірми.
Який човен ви побрали, якої фірми? Може, у вас якийсь такий. А ми продовжуємо далі. Знову романтика. Ми не заходимо.
Як Samsung і iPhone.
15 тисяч гривень романтика. Не хочеться таку романтику. Продам кілевий човен 310, 15 тисяч гривень.
Дофіга. І оце дофіга.
Дофіга, нам щось треба.
Диви, щось люди такі ціни, ну диви, 7200. Човен надувний барк.
Так що він під мотор.
А ні, ну це великий, це під мотор.
І він же ж це.
Тоді базара ноль.
Це нормальна ціна, це нормально.
Базара ноль.
<laughs> На романтики, де?
Що це?
Хочеш так?
Ох, диви який.
І ножкою так. Оп-оп-оп. Поїхали.
Оце нормальний.
Це ти на ставку.
Оце хлопчина.
Наступного літа давай купимо такий човен.
Молоток. І поїхав. Подружань цеплять.
Одна фотка.
<laughs>
Сибірячка. 65 тисяч гривень. Шо? Єба.
Та це ж два Жигуля.
Це ж ю**сь можна. Дивись, 65 за оце.
Тут навіть ні сідушок, ні... Що це таке? Які ще...
Та тут нема.
Вона що, довжиною 30 метрів чи що? Можна поросят і кабанчиків перевозити через Дніпро. <laughs>
О, що це таке? За 2000 гривень.
Човен... Що там, сиволос чи що? Сиволор.
Сейвелор чи що?
Це ж якийсь хімтекс.
Це ж шлюпка. Це ж Explorer 200.
А скільки коштує?
Та дофіга щось коштує 2000.
2000 тонн. Човен металевий.
13 500, увага, човен. Це що таке? Сідушки, бачиш? Кубики чисто, з пінопласту.
Чисто кубік.
Затерта. Вона розбирається десь.
О, вона ще й розбирає. Диви, як запхав
<laughs> За 13 500 ви можете пошкрябати свій автомобіль.
автомобіль.
<laughs> Друзі, от прикиньте, ось її туди-сюди, і як зачовгується машина.
Це піздець.
Царапається, ну це ж піздець.
Для таких речей потрібна автівка з причіпним, тому що
Причеп. Або Жигуль, або на кришу кидать. Ну це ж.
це не варік.
О, знову 12 500, якесь корито. Диви. Що це таке?
Ніфіга собі, диви, що
Що воно? Як воно? Це з тазиків зроблено, чи що?
піздець.
Йо-моє. Продам човен 4500, якась біла дерев'яшка у нас тут. А на цьому можна плавати, чи що?
Мені цікаво, хто.
Я не знаю, я б сів, ми б зачерпнули води з тобою, якщо б сіли. 100%.
Мені дуже стрьомно на таких човниках плавати.
Це капець.
Якісь вони мені, ну, довіри зовсім немає до них.
Буде човен, який хочеться купити. Беушний човен, який хочеться купити. Поки що нічого ми не знайшли.
Прям взяв і з'їм апельсинку.
Це мандаринка.
<laughs>
До речі, друзяшки, з Новим роком! Напишіть в коментарях, як у вас пройшов Новий рік, як ви його зустріли. Ми поки що вип'ємо
А я з'їм мандаринку.
води. Ігорьок поїсть.
Подкрепенец.
Перекус рибака чек.
Ням-ням.
В кожному відео щось їмо. Підписуйтесь, якщо не підписані зараз. Щось на ОЛХ нічого ми поки що не можемо знайти з беушних човнів. Давайте, друзяшки, ми вам покажемо, що ми придбали на зимову риболовлю. Почнемо, друзі, з вудок. Ми придбали 6 вудок Flagman. Перша — це ось такий фідер. Зимовий, друзі. Прикиньте, зимовий фідер. Раніше я про це навіть і не здогадався, що таке є, друзі.
Я теж.
А зараз ви бачите Flagman. Це в нас Flagman Ice Rod 65 см. Виглядає він ось таким чином. Друга ось така прикольна вудочка. Це Flagman Tauron Ice Rod 70 см. Телескопічна вудка. Дуже гарна і дуже прикольна. Будемо її тестити, коли буде крига, так? Всі будемо вудки тестити, коли буде крига. Далі ось така карбонова вудочка. Ти бачив колись таку? Скільки вона важить, як ти думаєш? Як ти гадаєш, скільки вона важить?
Грамів 50, може навіть і менше. Щось 18 грамів.
18. 18 грамів. Нічого не важить вудка. Прикинь, вона теж телескопічна. Отак складається.
І це ж вона ще й з катушкою.
Далі. Та вона ще й з катушкою, прикиньте, так важить дуже мало. Четверта в нас вудочка Flagman Ice Rod Nostrum, телескопічна. Як бачите, вона вже йде з ківочком. Далі ось така вудочка Flagman Ice Rod Freeze 60 см. І остання, але не найгірша, це в нас Flagman Expert 45. Що в нас там, Ігорьок, по котушкам?
А у нас по катушечкам, як ви бачите, 4 різних котушки. Перша котушка — це в нас Flagman Freeze PKR 75. 75 – це розмір. Вага її 55 грамів та має аж 2 підшипника. Далі у нас точно така сама, тільки в розмірі 65 з двома також підшипниками і вага на 5 грамів менше, тобто 50 грамів. Далі у нас Flagman Freeze Long Length, це означає те, що вона йде на довгому кріпленні. Має також два підшипники і моделька у нас іде PKRL, тобто long довга, 65. Точно така сама, тільки в розмірі 75, тобто ще більше. Ну, вони відрізняються по коробочкам. Трішки більше, трішки менше. Ну, як і в мене. Початок трішки більше, в оператора Євгена трішки менше. Ну, якось так. <laughs> Балансири з Аврори, волосінь з Аврори, І волосінь Flagman Фріз.
Як ви могли зрозуміти, у нас чомусь 6 вудок, одна з котушкою та 4 котушки. Тобто на одну вудку в нас котушки немає. А це означає, що? Що ми одну вудку розіграємо, друзі. Хтось виграє серед вас. А розіграємо ми ось таку телескопічну вудку Flagman Nostrum 60 см. Напишіть під цим відео коментар на тему цього відео, та ви приймаєте участь в розіграші ось цієї вудки на зимову риболовлю. Ігорьок, ми забули результати минулого конкурсу. Хто в нас виграв шнур? Ми розігрували шнур в минулому відосі. Покажи коментар, який виграв.
Так. А виграв ось цей коментар.
Вітаємо переможця! Відправляємо тобі шнур Flagman. Ось такий він буде зараз ось тут.
Чуєш? Ми подивились тільки беушні. А що, якщо є новенькі човни непогані? Може, новенькі подивимось? Да?
Давай.
Давай.
Давай подивимось.
Відкривай. Кабінатор.
Я щось сумніваюсь, звісно.
Стан.
Стан нове обираємо. І дивимося, друзі. Нові човни від... Ціну ставимо.
Давай від 5, тому що нові.
Давай від 5, нормальний щось човен.
Так. І до десятки.
До 10.
До десятки.
10.
Пиши дрочилками 10. Хоп, все.
Є. Колібрі К-240. Давайте дивитися.
Весла маленькі якісь.
Ну, новий стан. 6500.
Ну, за новий стан це непогано.
240. Непогано.
Колібрі.
Залишаємо цей варіант. Йдемо далі. Дерев'яний човен нам не цікавий. Давайте ПВХ, новий човен, скільки буде коштувати. Надувний човен двохмісний, сумка весла насос 5500. Що? Щось непогане. Що це в нас?
Гриф.
Гріф.
Гриф.
Гріф. Ну він не новий. Він...
Птах. Гриф.
Це якийсь гріф.
Це вже не новий. Це вже хтось написав, що новий, але він ніфіга не новий. БУ. А, не БУ написано.
БУ.
Не БУ.
Не БУ, новий.
Може, десь лежав в гаражі та трішки запотикався.
Може бути. Що це таке?
Ні.
Що це? Хто це? 10 тисяч продається човен ще но тільки зроблений.
Тільки.
Тільки.
Ну, це вже... Це все зрозуміло по опису.
Дивись! Що тут? Трошки він якось, да?
Трішки його скрючило, схуйовило в сторону так.
Скрючило, трошки скрутило його. Трошки, да. Корма трошки пішла в сторону.
Ще но тільки зроблено.
Ще не тільки зроблено, друзі.
Це яка? Це щось, ну, тільки.
Тільки, тільки-тільки. 10 тисяч, друзі.
Ну, це
10 тисяч! Мені погано, я не можу.
наш суржик полтавський, це нормально.
Я не можу це. Це просто якийсь трендець.
Ох.
О, лісичанка за 5500, кому вона нафіг треба, друзі. О, що це таке?
Що це? 9500? Скріни? А чого вона така низька? Це ж 100% зачерпається водичка і тонеться.
І воно тонеться непогано.
<laughs> Intex X... Що? Excursion 3. Intex 5000.
Ну, це така надувна, скажімо, величезна матрасіна, на якій можна поплавати десь, де не глибоко.
Це матрас.
І, ну, скажімо так, метр півтора глибина.
Це матрас.
Випливати на відкритий простір, отам десь Дніпро перепливати.
Ну, зараз і не можна, зараз можна тільки на ставочку десь плавати, але
Ні. Максимум.
я пропоную нам закінчити цей відос, вже щось немає нових, нормальних човнів немає.
Немає, немає. Немає оголошень. Давай.
Може, колись буде, може не сезон.
Хильнемо.
Друзі, дякую, що подивилися цей відос. Я бачу, що у вас вже більше 8 тисяч. Зараз цифра буде, скільки нас на даний момент. Дякую, що з нами, з Новим роком. Бажаємо вам здоров'я, великих отаких трофеїв, як Ігорьок. <laughs> І я не менший, та трошки менший.
Ти не менший.
Чи ні? Напишіть в коментарях, хто менший.
Хто важить 170, а хто важить 180 кг? Напишіть в коментарях.
До речі, нас вже отака велика цифра, але нас багато дивляться людей без підписки. Так що зараз підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, подивіться наші всі відоси. Перші краще не дивіться, бо там зашквар трошки.
Можете подивитися і перші, тому що у вас буде порівняння, де зашквариш, а де вже набагато краще.
Да. З Новим роком!
Хай щастить в новому році!
Мінералочка яка добра.
Ух.